Да, хто роторний комбайн, я думаю, то, то здоров'я треба вагон, щоб його тут все красами під барабоня поміняти. Ось варіатор на обороти ротора теж прийдеться зняти. В тому році ми його знімали, щоб втулочки там от є три шифта, такі втулки пере... Воно, воно ж більше з обох сторін його підбирав. Шановне товариство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Що ж, на календарику вже в нас дев'яте липня і давним-давно вже час підходить до цього звіра, чим сьогодні і займемося. Перед цим трошки займалися і тюкуванням, косовицею, гребінкою, роботи вистачало. І, звичайно, трошки з запізненням підходимо до <clears throat> підготовки комбайна. Якщо в цілому не на пшеницю тут не дуже багато біля нього роботи, щоб такої прям серйозної. Зараз перед цим зараз ходимо, глянемо пшеничка, як себе почуває, які в неї вологість, все, чи ну, все одно вже готовить комбайна пора. А свої подивимося, в нас своєї пшениці небагато, і, мабуть, якщо, <clears throat> якщо в загальному взяти, півтора гектара, якщо є, ну там ще тестюхи, по людях, ну, по селу на декілька днів роботи трошки буде. Плюс на суботу показує хорошу грозу, хто значить вона буде, але вже трошки вона підлякує і хочеться до грози його прибрати і стюкувати, тому що дощ пройде, воно його там трошки промиє туди-сюди і знову чекає. Тому е, сьогодні трошки займаюся по комбайну, вже вчора я чуть-чуть тут підробився, <clears throat> всю середину витягнув, щоб замінити, він був після кукурузи, тому треба міняти що сепаратор, що зернова, що під барабоня. Міняти на зернова і сепаратори міняти на менші. В цілому по комбайну в нас задача сьогодні стоїть під барабоня замінити шків. Тут ще треба це все начиння поприбирати, щоб звідси виїхати. Шків нарізку обварити, тому що він тут завтулений зсередини. Ой, бачите, тут затулений новою втулкою. У нас тут хлопці ті, що е, токарні справи нам роблять, вони е, кажуть, таке, як їм наша різка должна влізти, і вони варять туди інший е, вал. Плюс е, варіатор на обороти ротора теж прийдеться зняти. В тому році ми його знімали, щоб втулочки там от є три шифта, такі втулки перевтулить там. І прозівали той момент, що можна було тарілки обидві пройти внутрішню сторону і зовнішню тарілок, щоб він легше ходив, ну, шків зводився, розводився, тому що бувають проблеми із зміною оборотів. Скидає хорошо, а потім як на обороти піднімати, він, ну, Дуже важко піднімає обороти ротора. Ну, в цілому по комбайну, якщо хто не пам'ятає або недавно на каналі, комбайн цей у нас уже, оце вже буде третій сезон. Придбали ми його із-за кордону, приїхав цей комбайн із Франції. В описі під відео залишу всі посилання на того хлопчинку, який нам це все організував. Андрюха, тобі привіт, велике спасибі за все, весь час роботи на цьому комбайні, щоб сказати, щось страшного не було. Трошки то там з різкою подобалося, а так, в принципі, в процесі роботи там щось е- підробляли, ремонтували, ну, такі робочі моменти. З різкою була проблема, проблема через те, що е, ще попередній власник десь неправильно зібрав е, праву сторону, там де шків, і не було соосності шківів верхньої нижньої, через те в нас е, дуже сильно рвало ремні на ньому. Тоді вже вияснилося, ну, плюс те, що ми не зовсім були досвідчені, виявилося, що там треба було трошки шайбів викинути, по-іншому вимостити, і попадало в них все нормально. Хрумтить. Хрумтить пшеничка. Не туди. Так, включаємо. Дивимося, що воно зараз покаже. У нас, що тут налаштовано? Пшениця. Включаємо. Видно, не видно. чотирнадцять і дев'ять. Ну, вже, вже майже те, що потрібно. Плюс через комбайн пройде буде більше. Ну, я думаю, до вечора, можливо, завтра на ранок можна буде спокійно молотити. Фух, немалого здоров'я треба, щоб я туди попихати. Хай йому грець. Фу, блін, да, забарна. Щас тоді деко опустимо назад. Тут всі закріпимо з тієї сторони трубою зажаті, і все буде готово. Тільки ж знову це ж не недовго на декілька днів. Тоді знову заміняй. Фу, блін. Да, хто роторний комбайн, я думаю, то, то здоров'я треба вагон, щоб його тут все те саме під барабоня поміняти.
Як комбайном виїхали, тут хана стало місця багато. Ха, такий гаражик. Так, що в нас вже все, що потрібно, прошприцювали, різку з шків закріпили, все там підтягнули, все тут по цій стороні готово. А, так, да, різка все натягнуто, все порядок. Зараз нам задача у на похилій камері перекинути бітер нижче і будемо їхати пробувати. Вроді все. А, ну, по налаштуваннях то вже будемо в полі щось пробувати, а, його підлаштовувати під а, пшеницю. А так, о, зараз їздить в ангар жатку взяти, по жатці там вона все готова, бери і роби. Вона, ну, одробила сою, поставили, ну, нічого по ній такого немає. Блін, народ, я вам скажу, пшениця дивує, дивує. У нас е, тут гектар тридцять, я оце три круги обійшов. І дома було п'ятдесят соток, я поміряв, бо там воно кожен постійно додавалося. І вже бункер давно закрило, зараз будемо висипати, подивимося, що воно буде. Даже, даже я дуже здивований, що пшениця в цьому році так сипе. Хоча не сказати, що було щось там сильно для неї сприятлива погода. Ну, блін, приятно, приятно. Соломи, правда, немає близько ні, зовсім ніякої. Так, треба ще пристрілятися, вже забув, як я руки, може, ще ж повнять трохи. Але зараз кукурузи висипеться трохи. Нормально, дивіться. Ну, соломи взагалі, я даже... Хай вона у нас б'є його, ну, блін, нема зовсім. В тому році соломи було по коліна, а в цьому році немає близько. Ну, тут ще кусочок непоганий залишився. Трошки зараз просіє його. Таке, трохи дядько Васьком пристрілялися, він же під кози вчив мене працювати. Ну, вже оце трошки проїздив, вже, вже згадав, що, як, куди. Вже легше. То, нормальок. В тому році, я б сказав, було хуже. Та тут і двох гектар нема, да? Гектар вісімдесят. Не знаю, на великих оборотах ніколи не висипав і не хочеться його там щось мучить на великих оборотах.
Пишіть, що там у вас почали жниво, чи не почались. Бо в нас все дуже швидко. Так, блін, роботи скільки, що у нас все дуже швидко, я аж не знаю. І тюкування, і косу... В цьому році тюкування теж як ніколи вже десь тисяч до дев'яти перевалило. І молотінка вже, ну молотінка не дуже пшениці в нас, не сказати, що прям дуже сильно. Ну, трохи є. Якось коли в комбайні працюєш, запах жнив не такий, не такий, як насправді тут трошки вже. Я думаю, прицеп буде повний, повний. Нормально. Не сказав, що дуже грязне, головне, щоб ззаді не висипалося багато. А то все чепуха. Підтягнуть трохи! Підтягнуть!
Чуть-чуть деку підтяни.
один і вісім.
Один і восім.
Да.
Та ще до, до півторашки може дотяни її нахуй. Хорош. І добав, і ще вітру добав десятку.
Ну, зараз. О.
Ну да, добавиш вітру десятку.
Хорошо, хорошо, добро. А. Бачите, раз підказка поступила і тим самим тим самим а, досвіду ж додає нам дядько Васько своїми підказками. Вже нас учора молотили, хлопці дзвонять, що вже вчора теж молотили пшенички. Та вже пора, тим більше на вихідні із неділі показує трохи дощаків, то треба його позбивати, хай воно не, не кисне, бо толку, що воно буде мочитися, якщо воно вже готове. Зранку в шість годин була волога дев'ятнадцять, потім я поміряв у дев'ять, показало п'ятнадцять, потім через час татко поміряв, показало тринадцять, і перед тим, як виїжджали, вже було взагалі одинадцять.
На лінійці виставив. То, щось у нас трохи доба дочок на обороти різкі. Після того, як розсипався підшипник, не правий, а лівий, там де дочок стоїть, і щось йому дало прикурити. Ну ми ті, що дешевше поміняли, нічого не, не поміняло, не змінилося. А тут виставив на лінійці тридцять вісім, автоматичне опускання поставив і все, не, не морочуся. Бо раніше ще не по недосвідченості попоцілюся тією лінійкою, блін, то той срізав, тоді трохи наблатикався вже. А тут копіри є, ну щось вони, блін, балуються, треба з ними ще буде пізніше погратися. Да, таке ось і пролетіло і весняно, і вже літо, вже й жниво, блін. Туди, наче не, не, недавно, блін, бризкали, підживляли, а вже й молотиться дуже швидко. Ну, Кузька, я дивлюся, в бункері Кузьма був, так що і в село вбрався. Зазвичай він десь така поза селом, там по полях, а це вже і в село вбрався. Хоча вписуюсь. Зліва сегмент не годиться, бо шкрьобає стебло, не зрізав. Ей, зайці повитоптували. Воно після сої тоді поставили, дуже ніхто на сегменти не дивився, воно сою ж, понятне діло, косить легше. Якщо воно сухо, і тут воно на, на днях стюкується і перед дощом мені то перед після дощів задіскувати легенько і все.
Товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі. Продовжуємо жнивувати потихеньку. З того моменту, з початку відео, вже ми два дні віджнивували. Так як немає оператора, немає кому познімати, то а, дуже не знімав, тому що з кабіни там дуже толком нічого не познімаєш. Вже, можливо, наступні дні, де будемо працювати, якщо знайду когось познімати, щоб з вулиці, щоб можна було якісь а, гарні моменти, то тоді ще щось додамо. А сьогодні з вами будемо займатися тим, що у нас зараз стоїть задача, поки це у нас прийшли... О, блін. Перед нами стоїть задача, поки прийшли непогані дощі. У нас е, вчора е, на вечір випало десь е, близько п'яти міліметрів. І сьогодні зранку прийшов непоганий дощик, ще сім міліметрів додавало. Тому у нас є трошки декілька днів відпочинку і часу зайнятися тим, що зняти варіатор, той, що регулює обороти ротора, тому що є така проблема, що важко на ньому на, на оборот, набирає обороти погано, приходиться лізти туди комусь допомагати йому крутити, скидає трошки легше. Ну, як
Із пальців оцих нах.
Оце ж воно тут.
А якщо попробувати.
О, де яке воно тут уже.
Якщо пробувати під, підклинювати. На, наприклад, отак ставить на оце. Ось не вийде.
Ти, сука, блядь, ти де ж його так держиш?
Ні, ні, ось, ось давай так попробуємо.
Та ще нові штулки вже стоять. І десь ото воно видно, що воно десь. Це, це все знімається. Це отут він буде, мабуть, його щось робити. Це що це зніметься, мабуть.
А...
Ну, це, оце ж воно стягнеться, блядь.
Ні, оце стягнеться за цим мені, наче, да? Оце останеться саме.
Должно, да.
Так треба і оту сторону брати, може оце треба проходити йому чи ні?
Це отут. От. Ні, так воно ж воно ж штовхає його по ось цьому валу. Отут ж підшипник упертий.
Ну це ж на, да, тут підшипник.
А ось оце ж по цьому валу їздить
Оце,
А, по, по
воно.
оце, оце, да,
внутрішньому ходу.
Да.
оце ходить він.
Ага. А давай ось ставимо на оце.
Давай, підожди.
Ну давай я то. Підклинемо, Ярика візьму. Молот, зараз попробуємо з ним.
Визначить воно.
Давай я лапки прибрав.
Пальцями ведеш, то чуть такі міні, міні, мінімальні, ну як, не міліметрові.
Ні, то що, їх видно. Видно ж воно, що отут є.
Чуєш, тоді прийдеться, Ігорьок, якщо оце шліфувати, тоді нам прийдеться зняти цю тарілку нахуй. То що він же його не пошліфує.
Чуєш? Він сказав привезти обидва оці куски.
Да?
Давай ми туди я звожу, скаже знять. Значить знять. Ну він не казав.
Ні, ну якщо шліфувати, в принципі, шліфувати. Ні, ну куски це по-любому йому куски, йому ж туди підганятися треба, нахуй.
Може, чуєш, Вась? Він сам хай це, щоб ми не це.
Да?
Ну, звісно. Він сказав, знімете, почистити, щоб чистий.
Я?
Перед тим же ж ви бачили, що ми його розчепили тим, що брусками забивали всередину. Зараз ось так його чоловік шліфонув, він шліфонув і оцей вал нам. Зараз він гладенький, гладенький. І ось цю площину, там, де ходить саме той механізм, який нам вал, е, варіатор цей підводить. Тому ось е, зараз збираємося, все будемо ставити назад і вже покажу, як воно буде в роботі себе робити. В тому році ми вже його розбирали, в тому році взагалі ми його дуже важко е, все розібрали, але щось не додумали, що можна його зробити йому таку процедуру. В цьому році, як бачили, трошки легше воно пішло, бо в тому році ми втулки міняли. І шліфанули, і попробуємо, як воно буде вже в роботі, тому що скидати ще обороти він скидав непогано, тому що ж ремень вже довгий, легше роз'єднить. А як е, накручувати обороти, то сам, сам, само воно накручувало ну, тридцять, сорок, може п'ятдесят обертів. Тоді треба було глушити комбайна, комусь лізти наверх, крутити через електрично, допомагати ще й ключом, потім ще пробігти по шківу, що воно ж він зійшлося. Ну, коротше, мороки було багато. Це минут десять-п'ятнадцять потрібно було витратити, щоб набрати обороти, і потім вже запустив, глянув, якщо там все о, скільки потрібно, там або скинув, або знову глушили і знову вручну додавали йому. Коротше, десь добудь контакти на моторчику. Дивимося зараз. Саме тільки покрутили. Спуско. Спуско, спуско. Щас скинемо на шістсот. А що, все працює. Тоді він так не робив, він тільки тоді раз перегрівся і все, ціко його не робило. Щоб туди-сюди ганяти. А тут ж, бачите, можуть і спустити, і набрати. Ну, працює, все нормально. Так що, народ, дякую, що ви з каналом. Вже зустрінемося в наступному відео з вами біля різочки або ще, можливо, біля чогось. Ну, це наш два такі основні, дві основні наші задачі. Так що всім дякую, що ви з каналом. Щасливенько. Пока-пока.